І сьогодні хочу сказати два слова за нашу родину. Родина вона завжди має бути така, яка для нас стала прикладом свята родина Йосип і Марія. Бо іменно в цю родину прийшов Господь, і з цієї родини Господь народився, Господь воплотився. Господь прийняв тіло, став людиною і поселився між нами. І ми бачили його славу, славу єдинородного від Отця. Коли ми говоримо про родину, ми найперше повинні усвідомити собі те, що родина об'єднюється навколо себе. Чим? Що тримає родину? То моя мама, а це мій тато, вони мене народили. Я живу, вони мною піклуються. Я виростаю з тут дорослий, і це вже моя родина. Потім в мене ще народився брат. Пізно через 10 років після того, як я народився, народився мій брат, Любомир. І ми теж однаково у нас є тато і мама, і ми їх любимо, бо це і наш тато і мама. Але тато і мама ще мали своїх батьків, яких ми називаємо дідусь і бабуся, так? А вона ж теж є родина, вони нас, ми походимо з того роду. Родина це коли в мені є частина когось. Частина тата, частина мами, частина дідуся, бабусі, прабабусі, прадідуся і так далі. далі, Аж до початку роду, відколи я почав е, існувати. Так? Але. Я сказав, що вона в мене є частина всіх тих, що були передо мною. Крім моєї генної спадковості, мені ще є частина моєї першої вчительки Зіни Васильівни, моєї класної керівнички Ганни Йосипної Логової. Мені є частина всіх моїх вчителів, які мене вчили в школі. Мені є частина. Моїх професорів, які вчили мене в інституті. Я ще вчився в училищі, потім в інституті, потім знов, в училищі другому, в другому інституті знову. І кожен із моїх викладачів залишив у мені частину, яка мене сформувала, яка мене зробила мною. Крім того, в мене є друзі. Шкільні друзі. Які кожен із них частину лише в мене. Мені є сьогодні парафіяни. Ви всі, що мене дивитеся. Ви і мої парафіяни, ви мені пишете, ви мені дзвоните, ми з вами спілкуємося, і кожен із вас залишає в мені якийсь світ, Тобто ви мені родина. Всі люди, з якими ми є об'єднані в той чи інший спосіб, крім генної спадковості, ми часто дуже обмежуємо, що ти мені не брат, а ти мені тобто, ти двоюрідний, Та то десь у третьому хресті вже, то то далека родина, а то в четвертому, то взагалі далека родина. А я вам кажу. Що не треба так звужувати. Ми християни, наше діло розширювати нашу родину. Ми є об'єднані у Христі, і це є велика християнська родина. І ця родина є дуже важна. Бо в цій родині народжуються християни. В цій родині ми сталися дітьми Божими. Цій родині ми прийняли перший крок до цієї родини це те та тайна хрещення, через яку ми стаємося великою родиною Божою. І, знаєте, часом так важко дивитися на тих людей, які відчувають себе самотніми, які відчувають себе залишеними, залишеними. Я спілкуюся багато з нашими онлайн-парафіанами. Бо дуже для багатьох є єдиний спосіб, який приходить до них до хати зі своїм словом це ті, що лежать. І я для них став родиною. Я став для них рідний, бо вони мене бачать кожен день, вони мене слухають. І я став вам рідний. Але як я вам рідний, то ви мені рідний. Ми розширюємо родину. Ви не самотні. І часом, коли кажуть, тато ніхто не війде, діти далеко в місті, а сусідів ніхто не війде, я самотній, не маю родини. маю нікого. А я вам кажу, ми християни, ми родина. То подивіться навколо себе, чи нема там часом такої людини, до кого нема кому прийти. «Придіть, провідайте». Бо родина це річ Божа. Той, хто шанує родину, той шанує Бога. Бог нам об'явився в Пресвятій Троїці Отець, Син і Дух Святий. І на Богоявленні голос було чути з неба, це син мій улюблений. Христос, що хрестився в Йордані і Дух Святий, що не на чого сходив на нього. І на ньому спочив. Бог об'явився у Пресвятій Троїці, нам, людям. У Пресвятій Троїці. Він каже, нема іншої крім мене. Я один Бог для тебе. Але Він нам об'являється у Пресвятій Троїці. Отець, Син і Дух Святий. Він не хоче, щоб людина була сама. І тому ми християни, ми маємо думати за християнську родину. Ми всі родина, всі, хто вірить у Христа. Тому, коли бачите християнина, не питайтеся, якої ти конфесії. А знаєте, це наш брат, це наша сестра, це наша духовна родина, найбільше чи може запитатися, чи ти хрещений. І не питайся, в якій церкві хрещені, бо є одні хрещені, які хрещені в ім'я Отця і Сина Святого Духа, які хрещені ім'я Пресвятої Троїці, коли на хрещенню кажемо слова, хрещається, слава Божої Василій, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, ми родина, родина навколо Ісуса Христа. Родина, яка має тривати вічно. Тому кажу вам у своїх молитвах до пречистої Діви Марії, яка є прикладом святої родини Йосипа, Ісуса Христа і самої Марії. Вони тоже, якби представлені в троїці, бачите? Але не та, що на небі, а троїться та що на землі. Як пише Іван. В першому соборному Посланні написано, що і троє свідчать на небі. І ці Троє одного. І Троє свідчить на землі. Дух, вода і кров. І ці троє одного. Будьте святою родиною. Будьмо послідовниками Ісуса Христа, послідовниками святого поручника Йосипа і послідовниками Пречистої Діві Марії, яку сьогодні величаємо.